Відповідаю на головне питання. Ні, ви нічого не пропустили. Apple настільки довго відкладали запуск iPadOS шістнадцять, що до першого у цьому році публічного релізу дійшла аж версія iPadOS шістнадцять крапка один. Але не переймайтесь, бо зараз я вам розповім, заради чого ми так довго чекали та чи взагалі воно було того варто. Вітаю всіх і кожного, мене звуть Кирило Svidomy. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати програмне забезпечення. Перш за все, далеко не всі iPad отримають нову версію iPadOS. Перелік пристроїв, які будуть оновлюватись, ви можете бачити перед собою на екрані. Від себе хочу лише додати, що незважаючи на те, що мій iPad потрапив у цей список і я зміг інсталювати iPadOS шістнадцять, все одно деякі функції мені недоступні. Тому, якщо ви вже встигли оновитись, можете написати, які функції з описаних мною у вас працюють, а які ні. І не забудьте написати модель вашого планшета, можливо, комусь в коментарях ця інформація стане в нагоді. Почнемо з легенького. Новий застосунок Погода. Тут ви можете мені сказати, що для того, щоб назвати щось новим, мало б бути щось старе, ну і так, ви праві. Нарешті на iPad з'явився гарненький, спроможний та інформативний застосунок Погода. Та після тапу по віджиту вас перенесуть саме в нього, а не на окрему веб-сторінку, як було до цього. Більш тут нема чого розповідати, але насправді штука дуже приємна та довгоочікувана. Наступного року чекаємо на калькулятор. Визнаю, раніше це була одна з найтупіших ідей Apple. Якщо ви під'єднались до якоїсь мережі Wi-Fi, ви ніяк не могли подивитись, який там був пароль після підключення. Тепер, о боги, нарешті ми можемо це зробити. До речі, не тільки на iPad, на iPhone воно працює так само. Зізнавайтесь, ви теж довго чекали на цю можливість. А вже ж на iPad завезли новітню можливість розрізняти українську мову не тільки на фото, але ще й на відео. Це неймовірно зручна штука, і я вже постійно нею користуюся. Береш фото, затискаєш пальцем напис і все, можна чи його скопіювати, чи, що ще більш круто, можна навіть відразу подзвонити за номером в об'яві, яку писали від руки. Але малесенька проблемка полягає у тому, що ось перелік пристроїв, які отримали цю можливість. В моїх руках базовий iPad сьомого покоління, тобто дві тисячі дев'ятнадцятого року. І він текст розпізнавати не вміє. Не дуже велика проблема, просто майте це на увазі. Але знаєте, що взагалі не проблема? А вже ж показати сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Дякую вам за підтримку та нагадую, що ви також можете потрапити в моє наступне відео. Для цього лише потрібно підтримати мій канал гривнею за посиланням в описі цього відео. А тепер назад до планшетів. А вже ж на iPad в iMessage тепер так само можна скасовувати відправлення повідомлення чи відредагувати вже надіслане. Тепер до цих можливостей приєдналась опція безшовного переходу з пристрою на пристрій під час розмови FaceTime. Для цього розпочніть розмову, а в процесі просто натисніть на необхідному пристрої іконку камери. Це вже реально схоже на ту саму магію Apple. Лише б зараз всі відразу перейшли на iMessage, і тоді б функції взагалі не було б ціни. До речі, дарма не користуйтесь, там насправді дуже якісний зв'язок та багато цікавих функцій. Оновився базовий застосунок Дім. Тепер тут у більш зручному форматі можна передивитись всі під'єднані пристрої. А ще яблучні пристрої тепер підтримують Matter, що теоретично має зробити ваш розумний дім ще більш розумним. Хоча мої салямі розетки як не під'єднувались до глобального Apple дому, так і не під'єднуються. Зараз буде дуже дебільний перехід, але незважаючи на те, що деякі Xiaomi девайси не під'єднуються до мого Apple дому, ви можете приєднатись до мого інстаграму. Посилання, як і завжди, є в описі цього відео. О, це було просто жахливо, але серйозно, підписуйтесь. Відтепер на iPad доступ до альбомів приховані та недавно видалені можливий лише з використанням Touch ай ді чи Face ай ді. І якщо ми вже говоримо про фото, то спільна фототека заїхала так само і на iPad. Нагадаю, це така фототека, яку ви можете поширити на якусь кількість людей, і всі фото, які ви будете туди додавати, всі члени групи зможуть відразу передивитись. А те, що я не знав вчора, коли записував відео про цю можливість на iPhone, для роботи функціоналу потрібно придбати сховище iCloud. Воно наче логічно, але все одно майте це на увазі. Взагалі працює воно так само, як і на iPhone. Необхідні фотки можна вручну перекинути до спільної фототеки чи натиснути додаткову кнопку у застосунку камера та зробити світлину відразу у поширену медіатеку. Однією з найочікуваніших функцій iPadOS шістнадцять є оновлена багатозадачність під назвою Stage Manager, яку, до речі, українською переклали як «Постановник». Це головне нововведення iPadOS шістнадцять, яке зробить схожу операційну систему на macOS. З нею ви зможете вивести до чотирьох активних програм на екран, змінювати розмір вікон, групувати програми, а також використовувати зовнішній дисплей. Проблема в тому, що отримати цю функцію може дуже, дуже невеликий перелік iPadів. iPad Pro, починаючи з моделі дві тисячі вісімнадцятого року, а також iPad Air дві тисячі двадцять другого з чіпом ем один і мінімальним обсягом пам'яті сто двадцять вісім гігабайт. Однак варто визначити, що iPad Pro дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцятого років не підтримують роботу Stage Manager із зовнішніми моніторами. Як ви могли зрозуміти, особисто я з цією функцією на своєму iPad пролітаю і можу її подивитись лише на своєму MacBook. Тут на macOS Ventura ця штука мені реально сподобалась, бо зручно, хоча лагає і це не так зручно. Ще iPad тепер можна під'єднати до зовнішнього монітора та використовувати не тільки режим віддзеркалення зображення, але ще й використовувати монітор як додатковий робочий простір. Так, грань між iPad та MacBook ще ніколи не була настільки тонкою. Але все це працює лише з низкою iPadів, тому розповідаю всі ці штуки лише для тих, хто зможе це хоч якось перевірити та використати у своїй роботі.
Щодо продуктивності тут досить важко сказати, бо особисто мій iPad вже давно не є еталоном у цій справі. Те, що він колись був, але все одно. Наче все працює нормально та запускається без проблем. Хоча в ігри я тут не граю і здебільшого використовую iPad для перегляду YouTube чи як другий монітор під час стрімів. Що мені не сподобалось, так це оновлений екран блокування. Вірніше, відсутність цього оновлення. Дуже дивно, але ніяких ефектів глибини сюди аж ніяк не завезли, і це досить прикро. iPad у цьому сенсі трохи сумний пристрій. А щодо акумулятора маю щось сказати. Всі цьогорічні оновлення на всі яблучні девайси мають реальні проблеми з автономністю. iPad став справді швидше розряджатись, тому майте це на увазі, якщо для вас акумулятор це критично, краще зачекайте наступного оновлення. Але особисто я завжди оновлюю всі свої пристрої на останні версії програмного забезпечення відразу після їхнього релізу. Ну, подобається мені відчуття найновітнішого функціоналу. Хоча цього разу трохи прикро, що не всі можливості я можу перевірити та випробувати. Не впевнений, що користувався функцією постановник на iPad, бо здебільшого працюю на MacBook, але все одно було приємно переглянути всі ці штуки особисто. А як ви ставитесь до оновлень? Інсталюєте все одразу чи чекаєте якихось оглядів, а може навіть виправлень від розробників? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо цей ролик здався вам цікавим або корисним, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто робить репости в соціальні мережі, там Facebook, Instagram, Story, щось таке. Ви просто найкращі, обожнюю вас. Також хочу нагадати, що кожен ваш коментар неймовірно допомагає у просуванні українського контенту. А мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!